Всім привіт, друзі! Це четверта <laughs> частина чи п'ята, я не знаю. Ремонт майстерні. Сьогодні дуже холодно. Не знаю, яке там сьогодні число, 17 чи 18 число. Ну, блін, 0 градусів, капець. Дивіться, що в майстерні, трошки вам покажу, що я зробив і що будемо робити, не знаю. Но спочатку я буду палити буржуйку, чесно, бо холодно, зайшов, ну я не знаю, градусів тут десь 13 в тому районі, так бррр. Ну ви поняли. Коротше, показую. Трошки, як ви бачите, порядку я навів, порозкладав трошки. Ну, на столах, звичайно, я працюю і так далі. Там хлопцям павер збираю. Тут в мене на огляді буде болгарка від ProCraft. Ціна в ProCraft шикарна і якість відповідає реально 100%. Хто не знає, на моєму першому каналі я там роблю огляди, розбираю і так далі. Ну, я вам тут покажу. Ось така болгарка буде від ProCraft. Шикарна болгарка, круги дуже класні. Далі, що показую? Тут нічого не змінилося. Я сьогодні планую, що вам покажу, напевно, будемо підключати софтбокс туди в коробку і будемо підключати Wi-Fi реле, щоб я з телефона включав. Я думаю, буде кожному цікаво, хто не хоче вести там вимикач, дроти і так далі, а просто від коробки світло. Шикарна штука. Далі, 3D принтер я вже обслужив. Надрукував я першу пластину ось таку, щоб мені от стенд добити. І зробив собі, <laughs> як ви бачите, таку підставку на 3 кг, бо тому що від бамбулаба рідного не підходить. Ось так просто взяв трубу ось таку, квадратик, взяв таку підставку і все, бачите, надрукувалось суп. Далі по змінах. По змінах далі доставив я ось тут таку полку. Тут в мене будуть торцовочник. Хочу тіски, ну тіски я, напевно, сюди вже не поміщу, бо ви бачите, в мене 1, 2, 3, 4, міні-циркулярка. Ну, коротше, скутер племінника стоїть, його, блін, він тут мішає, капець. Тут ще я буду робити ось такий от стіл, то буде робочий стіл, ще одну пластину дам більшу, щоб торцовочник сюди трошки посунути, бо ззаді хочу під пилосос зробити, і тут в мене буде стояти пилосос. Ну, а зараз на даний час, що я беру? Палю буржуйку, бачите, батько там якусь кукурудзу для курей, качани буду кидати, дров, і будемо пиляти. Чим будемо пиляти? Звичайно, ProCraft. Ще ту стінку трошки порозвішував, трошки поприбирав, хоча вона не буде така, це не фінал. Тут буду, кажу, я зашивати ці двері гарно білою цею. Ну, але зараз на даний час воно у мене все по столах, і я ось так поскладав гарно струбцини, повивішував кутники і так далі. Бачите, сікатор. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Добре, що ставлю я камеру, зараз вам покажу, як я буржуєчку розпалюю і так далі. Думаю, буде цікаво, бо в майстерні холодно. В принципі, зараз можемо глянути, скільки в майстерні. У мене є тут градусник, а ну давайте ми його відчіпимо. На горі, на потолку прямо. На потолку буде саме точніше.
Так, що в нас показує? Тут в мене показує під потолком взагалі 4 чи 3 градуса. Отак, бачите. Коротше, холодно, холодно. Ну, я не знаю, чи він бреше, чи ні. Ну, 3-4 градуса. Ну, не 3-4 градуса точно, він бреше десь градусів 10-12 в тому районі. Добре, ставлю я на штатив камеру, розпалюємо буржуйку. Давайте я вам покажу. У мене ось така от тут з балона від пропана. І ось тут такий поршень. Бачите, ось такий. І воно тут собі горить. В принципі, у мене на першому каналі є відео, як її збирав. Там 2 чи 3 частини. Все дуже просто. Загружаєш, зверху підпалюєш, ставиш, воно типу горить і вниз падає і падає поршень. Ось така от труба, чи то 57 вроді. Зараз що я буду робити? Беру пилочку прокрафтіка і оці дрова, вони завеликі, я їх буду пиляти наполовину, вискладаю, ну і зверху засиплю тим от мусором папірчики. Це теж з розпаковки. От всяка різна штука. Так що, тепер я вам покажу відмінність пилки ProCraft від Дніпро М. У мене є Дніпро М, показую, як вам є. На першому каналі, можливо, вийде огляд, можливо, вже вийшов огляд з порівняннями оцими двома пилками. Дивіться, ця набагато важча. Ця 12-вольтова. Я різав Дніпро М, ну вона важка, я вам чесно скажу. Плюс, я от зараз вам скажу, от як я в майстерні. Я ріжу собі дрова отак напополам. Дивіться сюди. Тут у нас стружка просто вилітає от сюди тобі на ноги. В Прокрафта такого немає. Дивіться, в Прокрафта воно вилітає от сюди і от сюди вилітає. Зараз просто я вам покажу. Ви бачите, скільки я нарізав, що в мене тут багато цього тирси нема. Тепер Дніпро М. Заряджена, а ну пробуємо. Заряджена. Пробуємо Дніпро М. Дивіться. Куди буде тирса летіла? Тут в мене летить відро. Дивіться сюди. Беремо Дніпро М, я ріжу так же само, дивіться. Ну. От в неї вилітає, дивіться звідки. Дивіться, бачите? От звідси вилітає. Подивіться сюди, звідки вилітає, от сюди, воно сюди сипеться, а тут звідси. І я тут постійно, у мене отут в тирсі, і на ногах, і всюди. Коротше, зручніше мені працювати прокрафтом. Ну і тут дурі більше, ця слабша трошки. Добре, менше з тим, палимо буржуйку. Ну і все, буржуйку я загрузив, розпалювача намазав. Кому цікаво, що за розпалювач, в мене на каналі також є відео коротке і вроді друга чи третя частина ремонт майстерні. Так що ось так підпалюємо і не паримося, щоб не смерділо мені тут в майстерні. Я зараз розпалю його, воно зараз розпалиться. Все. Кидаємо всередину і нехай воно собі там горить. Отак. І прикидуємо. Все. І закриваємо.
Все, буржуйка почала горіти. Ось так всередині все діло виглядає. Воно звідси тяга йде, згорає, помаленьку поршень падає, падає, падає. І в мене труба йде, ви самі бачите, сюди. Коротше, хвилин 10-15, зараз воно розгориться навіть менше. Потім в мене є ось такий вентиляторочок. Я сюди в розетку, треба буде розетку вивести. Так, дрова туди поскладати. Включаю ось так і включаю в розетку. Зараз треба кришку закрутити. Ось так. Все, дуйчик почав дути. І тепло зараз за там, хвилин, я не знаю, 10-15 роздує мені по майстерні і буде тепленько. А я йду робити каву, потім включуся. Ну що, кава я попив, давайте посилочки заберемо. Я там в багажнику в Аврорі був і так далі. Щось позабираємо. Ну на дворі просто подивіться, зима. Дивіться, сніг падає і так далі. Так, відкриваємо, що в мене тут в багажнику, а то, блін, малого самокат. Добре, що я придбав? Це мені акуми прийшли 18650, це теж акумулятор до шурупокрута. І що ще є? Ага, балони і так далі. Блін, все в одну руку не влізу. Ну, забираємо. Знову в майстерні бардак, зараз буде це все розставляти. Скотчі, коробку розпаєчну, це на електрику до майстерні. І балон до оцієї штуки. Добре, пішли. І ще бачите, що купив собі. Скоро буде весна, треба на рибу ходити. І ось таку підставочку ще одну купив. Тут ще такі купляються на 2-3 вудочки, теж в Аврорі 70 гривень в тому районі. Все вам буду показувати, будемо ходити на рибу. Добре, забирається все, пішли в майстерню. Зайшов я в майстерню. Сьогодні батько каже, вже 3 рази світло виключали. І сьогодні знову от я зайшов, світла не було. Тільки що включив вам зняти розпаковочку, що я купив в Аврорі. Світло знову вирубали. Блін, ну то якийсь просто капець, дивіться. Ну, у мене зараз лампа ця світе, лампа ця світе, ну і з датчиками раз, два, і там третя, що вона сіла чи що, не знаю. Коротше, менше з тим, в майстерні вже теплота, градусник, що нам показує? Ну, давайте глянемо. Що нам вже показує? Дивіться сюди, я вам догори покажу. Вже он майже 20 градусів, давайте я його знімлю. У мене на потолку висить. <laughs> То капець, ну вилазь, падла. О. Дивіться, показуємо. Де воно є, я думаю, вам видно. Майже 19 градусів, 18. Ну ж супер! За хвилин 15 я за ким собі кави зробив, вон сьорбнув трошки солодким. І нагрілося. А ну давайте ми попробуємо буржуєчку. Давайте, я думаю, вам буде видно. Бо світла вже знову вирубали. Дивіться, яка температура буржуйки. 270, 280 градусів. Під 300 градусів. Давайте ближче. Зараз буде 300. 293, 300 градусів. І ця дуйка все роздуває. Я заходжу зараз в майстерню 15 хвилин і все тепленько. Добре, робимо розпаковку при лампах. Показую, коробка розпаєчна. Раз. В Аврорі 40 з чимось чи 30 з чимось гривень. Ось така одна розетка, в мене є ще переноска одна треба зробити. Далі.
Балончик білої краски, це буде торці тих білих плит, що я роблю. Буду красити. Теж 88 гривень. Це по 7 чи по 11 гривень. Я часто використовую, бо хлопцям павери роблю і так далі. Двохстороння стрічка, Белт в Аврорі. Шикарно клеє, без проблем. Далі. Балон газовий, ось такий в Аврорі, чи 49 гривень, чи 60 гривень, не знаю. Но він саме краще підходить до цього от Дніпроема, бачите? Він не пропускає, тому що там ті решта дешевші пропускають, а тут і то він погано тримає. Ну, коротше, вибрав найкращий. Я от прокручую. О, тримає. Пробуємо. Погано тримає. Бачите, погано. О, тепер пішло. Хіба рукою притримувати, чи скотчем примотати. Ну, коротше, я не знаю. Я вже всі балони пробую. О, зараз не пропускає, але бачите, слабенький тиск. А коли я притисну, ось так. Якісь в них замки погані. Реально, чи то вже прийшла хана дніпроемовському пістолету. Ну, я не думаю. Вони мають добре От закриваю я добре, защолкую. А воно не дістає. Або прокладку поміняти, не знаю. Напишіть в коментарях, в кого така проблема є, що от чуєте, знизу пропускає. Коротше, я напевно тако закручу і отако скотчем перемотаю, і буде супер. От, до речі, скотч я купив. Скотч купив 50 гривень, 164 метри, чи скільки? А, 46 міліметрів, 164 метри. В Аврорі 50 гривень, 55 гривень, супер. Це в нас акумулятори. Акумулятори 18650, цілий ящик. Ви бачите, тому що я хлопцям роблю і собі буду електровелосипед робити. Не собі, батькові і матері. Коротше, ось такі акумулятори, цілий ящик. Далі тут прийшло, а тут прийшов акумулятор до Дніпроему вроді. АКБ робить такі от штучки, теж я вам покажу. Дивіться, коротше, друкує от такі от корпуси. Будемо на відео складати. Ось такі корпуси. Ось такі корпуси. Бачите, батарея. Все на зарядочку, супер. Коротше, вроді під Дніпром йде. Ну, то вже потім на першому каналі будете бачити. Ну, а так, поки що світла нема, що я буду робити? Включаю лампочки, в мене є контактна зварка від Фнірсі, акумуляторна, вона в мене заряджена. І буду я збирати, зараз я вам покажу цей павербанк. Буду збирати цей павербанк, поки світло не включиться. Світло включиться, і я теж включусь, буду показувати, що робити. А зараз на даний час будемо паяти, зварювати. Паяльник в мене теж є акумуляторний, так що без проблем будемо працювати. Ну що ж, друзі, це вже другий день, бо світло включали, виключали, коротше, нічого я вам не записав.
Павери я зробив. Що сьогодні будемо робити? Цей софтбокс мені треба приєднати ось туди в коробку розпаючну. Хто дивився мої перші відео, той знає. Сьогодні задача по мінімум, як то кажуть, це вже я кажу, третій день. Знімаю, через 3 дня я вам оце відео, оце вже записую. Акуратненько сюди пропустити, в мене є такі кліпсики, сюди запустити дріт і туди його приєднати через ось таке реле. Що за реле? В мене на першому каналі або вийде, або вийшло ось таке от реле. Але прикол в цьому реле, що воно працює з Apple HomeKit. Так що, зараз акуратненько сверлимо там. Зараз накрию тут якоюсь тряпочкою, висверлю, софтбокс вирубаємо і закидаємо туди. Там розпаєчну коробку, зараз я прям два дрота звідси виведу і просто до скрутки основної під'єднаю. І тут вже на дріт приєднаю. Мені не треба тут вимикача. Так що, погнали. Включаю я в таймлапс, напевно, бо потім буде оці всі отвори, розроблю шпаклівки універсальної. Ці всі отвори від цвяхів треба буде підшпаклювати їх. І потім буду шпаклювати цю стіну, цю. Потолок не знаю, хіба десь дирки підзароблю. Може, просто його перемалюю десь якісь грубі дирки, щоб освіжити. Коротше, оцю всю зону будемо перемальовувати, тому що відео будуть такі, трошки лице, коротше, з декілька ракурсів, щоб ви розуміли, то буде на першому каналі. На цьому каналі ви мене і так в всіх ракурсах бачите, так що включаю в таймлапс, погнали, потім покажу, як все працює. Релешка дуже крута, хто не знає. Так, друзі, показую, як я це все зробив. Я тут зробив з запасом, бо, можливо, я софтбокс буду переміщувати туди-сюди, так що я його можу потягнути. Ось на такі скоби з запасом, що вони, бачите, вони натягнуті, але вони сюди-туди їздять. Коробку я зробив тимчасово, бо я знаю себе, я 100% ще щось сюди добавлю. Так що я її не закриваю цілу, я змотав нормальну скрутку, релешку в бік поставив від коробки. Вона працює. Зараз я вам покажу, як це все відбувається. Як ви бачите, вхід, вихід, мені вимикача не потрібно. Давайте я вам покажу. Так, друзі, показую, що я зробив. Мені вимикача не потрібно, як ви бачили, мінімум дротів плюс вимикач, це економія. Тепер дивіться, я сюди хочу включити софтбокс. Будь ласка, я з телефона, з айфона включив. Як це все зробити? В мене буде на каналі. От вийде воно на каналі, або вже вийшло, Або вийде. Це іменно з Apple HomeKit. Є зі Smart Life. Зі Smart Life я тут буду чіпати собі стрічку. Це я також вам все покажу. На даний час, відколи я заказав це реле, то вже пройшло, я не знаю скільки часу, але зараз все працює. Бачите, я собі відкриваю телефончик, я виключив, включив. І то швидка панель, тут не треба заходити в додатки, десь там ще щось, щоб воно прогрузилось. Просто от, все. Супер, супер працює. Кажу, потім в мене буде стрічка таким планом, але буду робити зі Smart Life. Ну, бо я не так часто нею буду користуватися і включу, вона там буде світити собі на фоні і все. А тим я часто користуюсь, тому що я йду, можу забути виключити софтбокс в майстерні, і я собі з любої точки світу, я дивлюся, ага, він в мене світиться, значить він включений. Я виключити його, ну, або включити. Ну, ви зрозуміли, що далі? Грунтуємо ці отвори, отут во. І перешпаклюємо ці всі дирки, тому що мені треба тут гарна ідеальна стіна. Чому? Тому що тут будуть гарно полочки. Це моє кріплення для зйомки. Воно так залишиться, просто я його акуратно зроблю з білої цього, бо воно не, ну, типу, ну ви зрозуміли. Коротше, облагороджую його нормально. А зараз ці всі отвори, тут скотч. Зараз накрию чимось, гарно ґрунтану щіточкою отвори. І ці от всі дзюрки, як то кажуть, позашпаклівую, нехай воно сохне. Бо сьогодні буде вечором десь, напевно, 5 градусів тепла, це добре. Сьогодні буржуйки не палив. І сьогодні було 12. Так що, включаю знов таймлапс, погнали шпаклювати. Давно я це не робив, повірте. На годиннику в нас 7 година вечора. Такий кусочок я перешпаклював. Зараз йду мити руки. Блін, треба було рукавиці вдіти. І все. Що я тут буду робити на стіні, я вам потім відео покажу. Можливо, комусь воно знадобиться, бо в майстерні. Я не буду тут перетирати стіни, малювати, я просто зроблю звичайну декоративку. Яку декоративку? Своїми руками, зі звичайної шпаклівки. Я візьму пацку, цю шпатель для декоративки, в мене він є. І зробимо ось таку якусь-небудь декоративку, якийсь колір намалюємо, зверху лаком вскрию акриловим. І спокій в майстерні буде, тому що пилюку ти можеш протерти тряпочкою і так далі.
І все. А тут будуть такі полочки. Раз, два і, думаю, три. Три полочки. І буде супер. Коротше, на цьому ця серія закінчується. Ви підписуйтесь на канал. Не так часто буде відео виходити, частіше виходить на першому каналі. Хто попав, тільки також на перший підписуйтесь. Так що ось так. Всім до зустрічі, бережіть себе, підписуйтесь, дзвіночок, лайк і слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.